Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікава розпаковочка і тест. Приїхала, як бачите, така величезна посилка. Якщо вмієте читати догори ногами, підгузки написано. Звичайно, там не підгузки, обережно крихке. Зараз ми все це з вами будемо відкривати і дивитись. Але, повторюсь, сподіваюся, що буде цікаво, тому що мені самому цікаво, така річ в мене вперше. Ну, вирішив собі такий зробити подаруночок. У мене скоро день народження, довго думав і вирішив. Беру свічу до скальпель і погнали. Зрозуміло, що я на пошті саму коробку то відкривав для того, щоб пересвідчити, що там те, що треба. Але не виймав, не дивився і так далі. Ух ти, дивіться, яка цікава штука зроблена для того, щоб не побити. Я такого ще не бачив. І там щось лежить в плівочці дуже цікаве. Що це саме? Друзі, я, мабуть, вимкнусь, тому що незручно, я не зможу виняти, воно досить важке. Як бачите, продавець все це дуже гарно запакував, переклав, щоб воно не стрибало, не гупало, не билось там. Зараз я дістану і ми глянемо. Он, дивіться, витяг купу цього всього матеріальчику, який має захищати. На дні також, бачите, багато різних м'якеньких, я не знаю навіть, як воно називається, щось середнє між пінопластом і поролоном. Такий жорсткий поролон також. Ну і, власне, вон коробочка, але також воно в плівці. Незручно, зараз зніму, тому що буду різати та подряпаю. Зараз, друзі, все побачите. Ну що, готові? Дивіться. Якийсь диво чумайдан. Якщо в кого є які варіанти, зупиніть на паузу і в коментах напишіть, що це. Якщо написали, показую.
Ну, ті, хто розуміються, я думаю, мабуть, зрозуміли, що це таке. А це у нас, друзі, патефон. Дивіться, ну, стан максимально, наскільки він міг бути гарним, гарний. До того ж, людина змінила ось ці кути, які захищають сам чумайдан від тертя, пошкоджень і так далі. Дивіться, що ми тут маємо. Ми маємо ще в подарунок три якісь платівочки. Мали буть би три. Раз, два, три. Ну і, власне, апарат. <clears throat> Патефон. Патефон Молот, якщо я не помиляюся, як було написано. Так, дивіться, бачите, є шильдик, не знаю, чи фокусується так, як треба, чи фокусується просто. Річ досить таки стара. Молот, не бачу, друзі. Ордена Леніна, завод Молот, СССР. Зняв окуляри, тому що на старість моя близорукість перетворюється в якусь дальнозоркість. Патефон повністю обслугований. Дивіться, які цікаві, цікаві речі. Я, якщо чесно, навіть не знаю, як все це робити. Поки показую вам. Ручка заводна стоїть, бачите. Отут отвір. Ось збоку, куди вона вставляється і заводиться. Сам диск, звичайно ж. Оцей фетр також замінений. Ну, шкода, що він такий коричнево-оранжевий. Можливо, не так він яскраво виглядає, як червоні, зелені ці фетри. Але то таке.
Бачимо якісь механізми. Я так розумію, це ми тут регулюємо швидкість медленно, быстро. Швидкість обертання. Стоїть якийсь стопор, не знаю, чи треба його знімати, чи не треба. Я думаю, мабуть, треба. Це, мабуть, для транспортування. Хоча, ще раз кажу, я подібну річ, ну, вперше бачу вживу. Звичайно ж, в інтернеті, там на аукціонах я бачив їх, в фільмах бачив, а от вживу тут також, дивіться, є тормоз. Ага, це ми можемо зупиняти і запускати знову обертання самого диска. Як правильно він називається, до речі, не знаю. Якийсь незрозуміло, мені знову не видно. Тический тормоз. Вкл-викл. Є ось, дивіться, елементи управління. Ну, потім, коли будемо запускати, то я думаю, все стане зрозумілим. І в ньому навіть є, я так розумію, якийсь автостоп. Тобто платівка дограла до кінця і він має зупинитись. Ось така, друзі, цікава машинка. Що ж тут по платівкам? Сподіваюсь, там фокус на місці, все видно. Частушки Уралочек. Ха, це ж треба. Ну, зрозуміло, в світлі сучасних подій, сучасних реалій все це не зовсім айс, але Славне море, священний Байкал. І щось ще у нас є. Що чесно, я не бачу, тому що... Ох, Росія, Росія. Бляха, аби ти згоріла, Росія, Росія. Отже, друзі, <clears throat> от така приїхала мені раритетна річ.
Зараз я спробую все це поставити, тому що на дивані не зовсім зручно. На столі там в мене місця взагалі немає. Зараз я встановлю це на якийсь стілець, мабуть. І ми з вами, звичайно ж, спробуємо запустити і послухати, як він грає. І чи грає взагалі. Мав би грати, тому що відео роботи я бачив. Все працює, все обертається і все звучить. Наскільки воно може звучати. Одну секунду. Зараз, зараз все побачимо. Шановні глядачі, як бачите, встановив я патефон на стілець, на табуреточку. Вон там позаду сучасний апарат мій, який працює трішки вище ліворуч Арктур. І ось ще один музичний девайс. Дивіться, поставив я ручку, як ви бачите, не знаю, фокус, можливо, буде гуляти, тому що треба завести 35-40 разів. Раз, два, три, чотири. Ой, поїхав. Хе-хе. Друзі, почала обертатися ця адська машинка. Давайте, щоб я нічого не зламав. Я зараз все-таки гляну, як його зупинити, де там тормоз, де що, тому що ніби там написано тормоз там, але чомусь воно почало крутитися. Зрозуміло, що пружина була відпущена. Коли я почав її накручувати, диск почав обертатися. Зараз, хвилинку. Друзі, отже, дивіться, поставив я платівку. Тільки що спробував, вже воно горлало тут на всю квартиру. Русская народная песня. Мужик жонке досаждал. Ой, бляха. Пробачать хай мені українці. Дивіться, я завів, да, 30-35 обертів, більше я не крутив. Все, як воно стояло. Беру я голову обережно. Як бачите, там он механізм, я торкаюсь. І вже платівочка в нас поїхала. Ух ти.
Мужик жонке досаждал.
Бачите, все у нас <laughs> працює, все гарлає, як різане. Ну, на жаль, платівок кращих немає, все рівно і там, і там оці якісь російські пісні. Зрозуміло, платівки всі часів СРСР, немає якихось у нас іноземних виконавців або хоча б, ну я не знаю. Тому ось так отакий в мене з'явився цікавий експонат. Придбав я його, звичайно, не для того, щоб музицирувати, тому що, ви ж розумієте, да? Ось це Арктур. Ну і, звичайно ж. Але, як бачите, дуже цікава річ. Ті, хто мав його, ну, в ті часи далекі, там, я не знаю, якісь 30-ті чи 40-ві роки, навіть повоєнні, я думаю, був перший хлопець на селі. Зараз я вимикаюсь, але для тих, хто надумає собі таку штуку придбати, обов'язково треба відпустити пружину. Тобто зняти з тормоза, щоб вона повністю розкрутилася. Все, дякую всім за увагу, дякую, звичайно, продавцеві. Все працює.
Буду дивувати, закінчиться ця клята війна, будуть приходити до мене гості, <laughs> буду дивувати їх отакою раритетною машинкою. Ще раз всім велике дякую. В першу чергу дякую нашим захисникам. Хай вас Бог оберігає. Ми чим зможемо вам, звичайно, будемо допомагати. Поки не виб'єте всю ту потворську орду, яка прилізла. Дякую всім. Велике дякую підписникам. Всім, хто мене переглядає. Бережіть себе, друзі, тримайтесь. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!